Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цього молитовної варти. Ми зараз переживаємо час Воскресіння. І що для нас означає це Воскресіння? А означає вона свободу. Тому що через смерть Ісуса Христа ми отримали зброю, якою можемо подолати нашого ворога, невидимого ворога, диявола. Диявола, який нищить нашу душу. Диявола, який через гріх перетворює людину на е, нелюдь. Перетворює людину на того, хто нищить життя. Через Воскресіння Ісуса Христа ми отримали свободу. Свободу від диявола. Але чому ж ми далі страждаємо? Чому далі ми не можемо мати, бути вільними? І в цьому і відповідь на це дає наш покійний блаженніший Любомир Гузар. У своїй мудрості і досвіду свого життя, можна так сказати, він пояснив, чому, попри велику жертву Ісуса Христа, попри ту зброю і все те знання, яке нам залишив Господь Бог, людина є невільною. І це також частково дає відповідь на те, чому ми по сьогоднішній день далі боремося з цим нелюдом, який прийшов в наш дім. І нам так важко його здолати. Отож, Любомир Гузар сказав такі слова. Господь створив нас вільними. Ніхто так не шанує нашої свободи, як Бог. Але ми не маємо відваги бути вільними, бо бути вільними означає бути відповідальними. Бог дарує нам свободу. І цю свободу Він хоче, щоб ми берегли. Не Він, а ми берегли свою свободу. І тому вільними людьми є тільки ті люди, які є відповідальні. Тільки ті люди, які беруть на себе відповідальність за своє життя і життя своїх оточуючих, які готові заради життя своїх рідних, близьких, знайомих жертвувати собою. Бо це є відповідальність.
Ось це є бути свобідним, відповідальним за свої вчинки і за свою свободу. Ця відповідальність проявилась тоді, коли Бог, створивши Адама і Єву, дав їм одну заповідь – не їсти плід із пізнання добра і зла. Ця відповідальність Бога по відношенню до людей проявилась в тому, що Бог дав тільки десять заповідей нам, щоб ми могли бути вільними і не чинити гріх, і боротися зі своїми спокусами. Ця відповідальність Богом дана нам тоді, коли Ісус Христос помер на хресті, воскрес і показавши нам шлях до спасіння, спасіння, збереження своєї душі, щоб ми не перетворилися на нелюдів, щоб ми не перетворилися на тих ворогів, які прийшли в наш дім і нищать все живе. Ось це бути свобідним, брати відповідальність за своє життя і життя оточуючих. Це є свобода. І за це ми сьогодні маємо боротися. За життя. Бути відповідальним, бути свобідним. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, Які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Допоможи війти, віднайти всіх безвісті зниклих. Даруй нам сьогодні тиху, спокійну ніч, а завтрашній день, як день перемоги. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!